Лисиччина хатка. Був собі ведмідь, який не вмів нічого робити. Якось він побачив на узліссі лисичку. Такою зажуреною він її ніколи не бачив. Чого зажурилося, кумонько? Запитав. Ех, ведмедику, що робити? Не знаю. Хатка моя валиться. Поглянув ведмідь. І справді, лисичина хатка от-от в яр звалиться. На одній волосині тримається. Ведмідь і каже: Кумо, тут роботи кіт наплакав. Раз, два, й усе буде як слід. Справді? Зраділа лисичка. Гаразд, кумчику, зроби, прошу тебе. Тільки на тебе вся надія. Як же я без хатки? Ведмідь погодився і взявся до діла. Лисичка зраділа й каже: Працюй, а я тим часом спіймаю тобі курочку, меду принесу. Оце добре. Ото догадлива ти, кумонько. Що ж, іди, іди, принеси їстоньки. Аж усміхнувся ведмідь. Пішла лисичка в село, а ведмідь ще завзятіше заходився коло хатки. Як розмахнувся та як ударив лапою, колода так і вилетіла з лисичиної хатки. Ще розмахнувся і вдарив. Ще одна колода вилетіла і впала неподалік. Опам'ятався ведмідь лише тоді, як усі стіни розкидав. Одна стріха тільки й залишилася. Що ж я наробив? Ось, ось лисичка з здобиччю повернеться. Що вона скаже? Каже сам до себе ведмідь. Думав, думав ведмідь і нарешті придумав. Розкидав колоди так по всьому лісу, щоб їх і видно не було. Прийшла лисичка, глянула на те, що від її хатки залишилося, і аж обімліла. Тільки одна стріха ще й держиться. А ведмідь очі ховає та й каже їй спокійненько: Не лякайся, кумонько, ось побачиш, я зараз звідси піду, і хата твоя, як нова, мов з-під землі виросте.
Сиділа, сиділа лисичка, ждала, ждала, та хата мов крізь землю провалилася. А вже смеркається. Вечір настає, почалася холодна злива. Що робити? Довелося лисичці в нору втікати. Відтоді лисиці не будують собі хаток, а живуть у норах.
Казку «Лисиччина хатка» для вас прочитав Віктор Кімаківський. Альбом «На вушко 2». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.